Виконуємо номер 1127 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Аня пробігає 2 кілометри зі швидкістю 4 метри за секунду. Скільки метрів їй залишиться пробігти після 6 хвилин бігу? Приступаємо до виконання нашого завдання. У нас швидкість Ані 4 метри за секунду. Тому запишемо 2 кілометри у метрах і 6 хвилин у секундах. В одному кілометрі 1000 метрів, у 2 кілометрах 2000 метрів. В одній хвилині 60 секунд, у 6 хвилинах 360 секунд. Щоб знайти відстань, необхідно швидкість помножити на час. Знайдемо, яку відстань пробігла Аня за 6 хвилин або за 360 секунд. Для цього швидкість Ані 4 метри за секунду помножимо на 360 на час, протягом якого вона бігла. 4 помножити на 360 буде 1440 метрів. І пояснюємо, пробігла Аня за 6 хвилин. 6 хвилин – це 360 секунд. А тепер знайдемо, яку відстань залишилось пробігти Ані. Від 2000 метрів віднімаємо 1440 метрів і отримаємо 560 метрів залишилося пробігти Ані. Записуємо відповідь. 560 метрів. Ми дали відповідь на питання, скільки метрів залишилося пробігти Ані після 6 хвилин бігу, якщо вона пробігає 2 кілометри зі швидкістю 4 метри за секунду. Номер 1127 виконано.